Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад карта дня на десяте грудня. Розслабтеся. Карта дня. Знову покажу карти. Прихід фінансів, прихід е, фінанс, е, прихід цінних паперів з державних установ. У когось це приходить в життя знайомство з успішним, багатим, благородним мужчином. Приходить в ваше життя радість, щастя, наповнення вас світлою енергією, і все, що вам заважало, відходить від вас. Цей день десятого грудня ви будете почувати себе впевнено, будете рішучою і розпочнете з новою енергією прийматися за свої справи, які приведуть вас до зростання вашої кар'єри, угу. до успішного руху вперед. Що у вас карта дня на десяте грудня. Так, ви виходите з застою, тупіків. Так як казала, приходить в ваше життя стабільність, оновлення вашого життя. Так. Хтось буде здійснювати хороші такі покупки. Угу. Буде покращуватися з завтрашнього дня, буде покращуватися ваше матеріальне становище. Так, карта дня на десяте грудня. Але будьте уважні, бо коло вас є ще хитрі люди, які захочуть вами маніпулювати, управляти. Це може бути хтось з кровників, хтось з близького оточення або друзі так звані. Але нікому не треба вірити, нікому не треба нічого розказувати про себе, про свої, про свої плани, щоб вони вас не завели в неволю, в труднощі. Так, і це стосується чоловіка, який йде до вас, який може проявитися, от хитрий мужчина, який може проявитися з минулого, він хитрий, підступний. Угу.
Багато обіцяти і толку буде мало. Та ви то все від, відкосите від себе і добре зробите собі во благо. Відріжете його від себе, минуле нехай залишається минулому, і ви впевнено, рішуче будете настроєні завтра, як показано по карті, все відсікати те, що вам не потрібно в житті, приймати рішення, надіятися тільки на себе і рухатись тільки вперед, собі во благо. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Лиш тільки той отримує, хто віддає.